La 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 la. With a bouquet of roses standing in the rain, drawn to the light of your eternal flame, your father and mine fought together in that war. When will our children study war no more? La, la,
З букетом троянд стою під дощем біля вічного вогню. Наші батьки воювали разом на цій війні. Коли ж перестануть воювати наші діти? Співає американський актор Ларі Лонг, один з учасників міжнародного круїзу миру по Дніпру. Це був, безперечно, незвичайний рейс теплоходу генерал Ватутін. Йому належало пройти від Києва до Чорного моря з місією доброї волі народів землі. На його борту триста представників із двадцяти країн світу. Маленька модель людства. Деяка подоба біблейського Ноєвого ковчега, на якому врятувалося все живе. До Дніпра вже були Міссісіпі, Волга, надзвичайно простий і водночас вагомий вияв антивоєнного руху. Ріки, океани часто роз'єднують держави, але ж береги у них спільні. На причал Черкаського порту зійшов Марк Твен. Американський актор Уільям Маклін, який зіграв його роль в кіно, звичайно знав, як люблять у нас цього письменника-гуманіста. Перше враження члена делегації Ірландії, віце-президента компанії за ядерне роззброєння Аді Роуч.
Firstly, I must say it was very emotional coming in. Uh, we were very excited and we in uh, we were very excited and have such a warm, very warm and person-to-person welcome from the people of Cherkasy, and we've been quite overcome by that welcome.
Я мушу сказати, що нас переповнюють емоції від тієї теплої зустрічі, яку нам виявили в порту, від перебування в місті Черкасах.
So we're very happy to be here. And our message uh, from our country, which is Ireland, which is a neutral country, is one of peace and friendship.
Мене щиро схвилювали зустрічі з вашими людьми.
And in, in your own words, we say to you, Mir i druzba.
Ми народились в муках, щоб родити, синами обезсмертити свій рід, щоб квітував на диво всього світу козацький геніальний родовід. Сини, сини, барометри кирпаті людського спокою і завтрашнього дня. Ми перед вами разом винуваті, що на планеті бійка і гризня. Ми винуваті, що міліють ріки і лисинами світять береги, що десь духовні лупляться каліки і виростають ваші вороги. Будь проклят спокій, досить нарікати на клопітливий і суворий час.
Шлях до миру без воєн. Його прокладають не лише державні діячі. І чим більше людей з різних країн спілкуються між собою, чим краще пізнають одне одного, тим складніше посварити народи і держави. Так зустрічали і проводжали учасників круїзу всюди, на всьому протязі їхнього шляху. Люди розуміли, незвичайні туристи подорожують по Україні. Письменники, вчені, діячі культури, вчителі, служителі церкви – всі вони були представниками різних антивоєнних організацій своїх країн. Вже декілька днів іде по Дніпру теплохід.
Вже став він обжитою оселею для його різномовних пасажирів. І, звичайно, на річці неможливо не організувати свято Нептуна. Хай розвага коротка, та це теж єднає людей. Із спільного комюніке учасників круїзу. Наша боротьба за мир – це боротьба за життя. Ми одержали планету в спадщину від наших батьків, і ми повинні передати її нашим дітям збережену і прекрасну. В Одеський порт теплохід генерал Ватутін ввійшов шостого серпня, в річницю бомбардування Хіросіми. Відлуння того вибуху і нині котиться по землі.
Today is the forty-second anniversary of the first dropping of the atomic bomb.
Сьогодні сорок друга річниця атомного бомбардування Японії.
And I think, you know, we should say to ourselves, look, sixty thousand nuclear weapons, and on the other hand, we have thirty-four babies dying in the third world from hunger.
Подивіться, нагромаджено вже шістдесят тисяч одиниць атомної зброї, а в країнах третього світу кожного дня вмирає від голоду тридцять чотири дитини.
And what are we going to do about it? And I think that today that we must remind ourselves of, of, of such things and how much we spend on nuclear weapons, and that it must, it must, it must end, and there can be no more Hiroshimas, no more Nagasakis.
Ми повинні пам'ятати про те, скільки ми витрачаємо на ядерну зброю, все більш і більш вдосконалену. Хіросіма і Нагасакі не повинні повторитися ніколи.
This must be the last.
Світ крихкий, попереджає плакат. Повернути адресату.
You demand to know the gift I wish to give you
Ірландський поет Грег Деланті читає вірші, написані ним на борту теплоходу.
of all. While a swan sails by, its neck a question mark. I command you to guess. You grow cold, hot, hotter as you ply me with questions, until finally you ask, is it freedom from the dread of something shaped like a common fungi blooming in some general's head?
Білі лебеді на дзеркальній поверхні озера. Шиї їхні вигнуті, як знак питання. Це питання до нас, людей, чи продовжиться життя на землі.
As I nod, the swan unfurls the question mark of its neck.
Shadows dance on the road, traveling down this winding road to return, going home along the blue highway.
По синему пути мой друг, по
Із комюніке учасників круїзу. Образ ворога – серйозна перепона на шляху до миру. Якщо ми покінчимо з ним, то побачимо одне одного в істинному світлі. Хочеться вірити, що ці слова наші гості у себе вдома донесуть до сотень тисяч людей. І страху у світі стане менше.
we must run to return from above, по синему пути. По синему пути, мой друг, по синему пути. Возвращаюсь я опять по синему пути.